Всім привіт! З вами Clox, і сьогодні я покажу, як отримати рукавицю Jupiter. Давайте я покажу, що вона робить. Ой, в мене невелика хлопота, ну добре. Вона, вона нас притягує до землі, як ви бачите. Щоб отримати таку рукавицю, нам треба одного друга, який має, зараз покажу, який має цю рукавицю, тобто двадцять п'ять тисяч слапів. І вам треба, щоб друг з тою рукавицею вас вдарив, і ви маєте від неї вижити. Ну, всім па-па.